Монетна гривня – один із найцікавіших символів економічної культури Русі-України, що поєднувала у собі практичність і велич держави. Вона з'явилася приблизно всередині одинадцятого століття, коли на теренах Русі-України активно розвивалася торгівля з Візантією, Скандинавією та Сходом. Гривня тоді ще не була монетою у сучасному розумінні. Це був срібний злиток певної форми та ваги, який слугував грошовою і ваговою одиницею. Першими з'явилися київські гривні, ромбоподібні шестигранні злитки вагою близько ста шістдесяти чотирьох грамів. Майже водночас постали новгородські гривні, подовгасті, паличкоподібні, важчі, близько двохсот грамів. На Чернігівщині побутували власні типи – ромбоподібні або еліпсоподібні, вагою майже сто дев'яносто сім грамів. Згодом у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях у Литовському князівстві утвердилася трикутна литовська гривня. Ці срібні злитки були не просто засобом обміну, вони уособлювали економічну міць держави. В обігу гривня дорівнювала приблизно двадцять п'яти кунам, меншим одиницям, що спершу позначали хутра куниці, а згодом стали грошовою мірою. У середньовічному Києві за дві-три гривні можна було купити доброго коня, за одну – вола, а за сорок кун – корову. Руська правда Ярослава Мудрого свідчить про розвинене правове життя того часу. Крадіжка худоби каралася штрафом у шістдесят кун, за княжого коня – три гривні, а за крадіжку зерна – три гривні і тридцять кун. Такі покарання не лише компенсували збитки, а й підтримували порядок у суспільстві. Гривня була також показником добробуту. Людина, що могла заплатити кілька гривень, уважалася заможною. Археологи й нині знаходять ці злитки у Києві, Чернігові, Новгород-Сіверському. Їхня форма та точність обробки свідчать про високий рівень ремісництва, а нарізи на поверхні про те, що гривню часто ділили на частини для розрахунків. Срібна гривня стала символом епохи, часу, коли Русь-Україна активно розвивалася, торгувала з усім світом і формувала власну економічну систему. Вона уособлює не лише матеріальну цінність, а й державну силу, майстерність ремісників і мудрість законодавців, що заклали підвалини української грошової культури, живої і нині у самій назві нашої валюти – гривні.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.